Сьогодні у профільному інтересі на БТБ з експертами ми обговоримо тему виробництва дитячого харчування в Україні. І до нас сьогодні в гості завітали Олександр Куць, директор департаменту продовольства Мінагрополітики України. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
Та Тамара Нагайцева, генеральний директор Національної асоціації виробників дитячого харчування. Доброго дня, Тамара. Тамара, наскільки виробництво дитячого харчування в Україні зросло останнім часом? Я зустрічав різні оцінки, хочу від вас почути, які є офіційні.
У 2012 році десь в середньому на 20% зросло, а в цьому році, в 2013-му вже за цих півроку, майже на 46%. Тобто значно збільшилось виробництво дитячого харчування, і ми цим також гордимося.
Які у вас є плани, ну, прогнози до кінця року? За рік скільки може наростити?
Ну, до кінця року, я думаю, що у нас не буде таке значне виробництво збільшення, тому що в нас тільки в тому році, в 2012 році, два потужних виробника зайшло на ринок, тому у нас зараз таке збільшення виробництва. А потім, я думаю, що воно більш буде, ну, не зменшуватися, буде вирівнюватися, залишатись на такому ж рівні.
Тобто через двох нових виробників виробництво наростилося в півтора рази, і далі ви прогнозуєте, що надалі буде стабільне обсяги.
Да, далі воно буде більш стабільніше.
Зрозуміло. А які продукти зростали найшвидше? От ті заводи, які вони виробляли? Є ж дитячого харчування великий асортимент?
Так, я хотів би відмітити, що зростання виробництва воно залежить не тільки від того, що побудовані нові підприємства, а воно насамперед залежить від добробуту наших громадян і в першу чергу мам. Тому це питання у нас на сьогоднішній день вирішується досить комплексно. І ті виплати, які держава здійснює при народженні першої дитини, другої, вони відіграли важливу роль. І оці показники, вже про які сказала Тамара Михайлівна, що вони якраз і забезпечені з одного боку як зростанням доходів наших громадян. Тому, якщо говорити про продукцію, дійсно нові ці підприємства, вони молокопереробні підприємства, і це молочна продукція. До речі, виробництво окремих видів такої продукції збільшено майже в два рази. Це говорить про те, що ринок на сьогоднішній день у нас в Україні розвивається досить добре, є попит, і будемо сподіватися, що в подальшому ці тенденції вони матимуть місце.
А які саме продукти вдвічі більше стали споживати?
Ну, це рідкі та пастоподібні кисломолочні продукти для дітей. Це йогурти, творожки, кефіри дитячі.
А чому вдвічі зросло? У нас же ж дітей не побільшало. Тобто раніше мами вибирали якісь творожки подешевше?
Да, ми хочемо сказати, що дійсно завдяки Популяризації дитячого харчування, що в Міністерстві аграрної політики дуже приділяють багато увагу. І виробникам це допомагає, і мамам допомагає. Тому що, ви знаєте, якщо є такі норми споживання в Міністерстві охорони здоров'я, скільки діти мають споживати дитячого харчування, то десь до недавніх, там 2-3 роки назад, всього 3% дітей вживали
Скільки треба?
Да, продукції дитячого харчування тільки від норм споживання, які потрібно, всього 3%. А зараз, і ми цим гордимося, в 10 разів збільшилось. Зараз 30% вже вживається дитячого харчування. Тобто раніше мами приходили і купляли те, що зазвичай беруть для себе. А зараз, оскільки, я кажу, на такому більш високому рівні, завжди ми проводимо і круглі столи, і конференції, і багато в законодавчому на рівні допомоги зробили. Тобто завдяки цьому мами почули, що це дитяче харчування потрібно вживати, тому майже 10 разів збільшилося це споживання.
30% зараз в Україні. А який оптимальний показник у середньому по країнах ЄС? Скільки там споживають дитячого харчування спеціалізованого?
Ну, там є, от, наприклад, розвинуті країни, це Німеччина, там Голландія, там і 70, і 80 норми споживання, ну, до споживання, до норм споживання. А в нас було 3, там в Росії десь 10%. Тобто так, в нас зараз збільшилось значно і краще. І ми надіємося, що буде також збільшуватись ще цей показник.
Так, а яку політику вело міністерство для того, щоб збільшити фактично за кілька років, як ми почули, в десятеро споживання дитячого харчування?
Насамперед я хотів би відмітити, що знову ж таки створено відповідну законодавчу базу для розвитку виробництва продуктів дитячого харчування. Насамперед це прийнятий закон про дитяче харчування. З урахуванням положень цього закону Міністерство аграрної політики разом із галузевою асоціацією розробило програму розвитку дитячого харчування на період 2012-2016 років. Зараз вона якраз реалізовується, і от те, що ми сьогодні і про що ми говоримо про це зростання, також і позитивну роль відіграла якраз саме ця програма.
Тобто зараз вона виконується.
Крім того, при прийнятті нового податкового кодексу також були певні пільги прийняті для розвитку підприємств дитячого харчування. Зокрема, вони на сьогоднішній день звільняються від оподаткування на прибуток, також звільняються від оподаткування податком на додану вартість і мають також, скажімо, не сплачують ті збори, які сплачуються при продажі в торгівлі.
Це всі підприємства дитячого харчування.
Так, всі підприємства дитячого харчування.
І на всю продукцію, не лише ту, яка реалізується в Україні, а й на експортну, вони теж звільняються від оподаткування.
Абсолютно.
Зрозуміло. І про цю державну цільову програму, про яку ви сказали, які там були стимули закладені, які зараз виконуються? Є вже конкретні приклади, там заводи, підприємства, які зуміли скористатися цією державною програмою і дійсно є результат.
Звичайно, насамперед слід відмітити, що це взагалі створило умови, що бізнес повернувся до цієї важливої галузі, тому що те, що ми маємо в минулому році два нових заводи, які відкрилися, це все-таки, я вважаю, дійсно вагомим досягненням. Це не тільки сама програма, а знову ж таки це комплекс заходів, який сьогодні, про який ми говоримо, який задіяний державою для того, щоб бізнесу було вигідно сьогодні виробляти продукти дитячого харчування. І от з одного боку це добре в першу чергу дійсно споживачу, безпосередньо ну, дітям, так скажемо. А з іншого боку, ми диверсифікуємо виробництво. Це ж знову ж таки зростання виробництва сировини, це знову ж таки робочі місця в особистих селянських господарствах, які сьогодні завдяки тому, що сформовано сировинні зони спеціальні, тому що сировина має відповідати певним вимогам. Це дуже якісна сировина, яка використовується сьогодні для продуктів дитячого харчування, тому що технологія передбачає, що ці продукти мають вироблятися без застосування там пестицидів, хімікатів, також без ГМО продукції. Тобто це досить якісні на сьогоднішній день продукти харчування, які, ну, як знову ж таки ми разом всі відмічаємо, знаходять попит і знаходять свого споживача в Україні.
А де знаходяться ці зони, скільки їх налічується, які там до них вимоги окремі?
На сьогоднішній день зон таких вже близько 80, вони практично по всій території України, але найбільше на сьогоднішній день їх знаходиться в Полтавській області. Ця область взагалі має досить такі, я б сказав, традиції в аграрній сфері, які забезпечують виробництво органічних продуктів. Я думаю, цей ринок також на сьогоднішній день буде розвиватися і вже розвивається в Україні. Ви знаєте, що ось на днях Верховна Рада прийняла закон про органічне виробництво сільськогосподарської продукції і сировини. Це також досить важливе досягнення. Є вони, ці зони, як на півдні, на заході, в центрі України, тобто практично в усіх регіонах.
А яку виробники цього, скажімо, екологічно чистого молока отримують компенсацію, ну, грошову вигоду від того, що вони працюють в екологічно чистій зоні, не застосовують хімікати, які допомагають збільшити там виробництво, здешевити його?
Ну, виробники впродовж 10 років від держави отримують дотації за екологічно чисте молоко. Постійно ця сума збільшується. Якщо 10 років назад це було тільки 250 гривень на одну тонну молока, десь років 5 назад було вже 500 гривень на тонну молока, зараз 750 гривень на тонну молока дається підприємству дотація. Але це за умови тільки тоді, коли це молоко здано на підприємство дитячого харчування і з нього вироблена продукція дитячого харчування. Тобто загалом просто, що дали, є статус виробника екологічно чистого, йому дають дотацію. Це дуже ретельно перевіряють. І тільки тоді, в тому, якщо навіть надходить більше трохи молока, то платять тільки за те, яке пішло на виробництво. Тобто конкретно це стосується тільки виробництва дитячого харчування. Молоко прийшло на дитяче харчування, виробили, і підприємство також це контролює, ставлять печатки на накладних, на різне, і тоді дотація.
Тобто все дитяче харчування, яке є в Україні, виробляється, воно виробляється з екологічно чистого молока з тих зон.
Тільки з екологічно чистого молока. Це молоко йде, як сказала, що дійсно без хімікатів. Воно ще, що воно від великих фермерських господарств, там абсолютно виключається, від населення немає. Тобто це дійсно високоякісне молоко.
І імпортованої сировини немає для виробництва дитячого харчування?
Ні, Ні, немає нічого. У нас, якщо навіть, от, наприклад, є там йогурти з фруктами, то є підприємства, які також мають екологічно чисті зони, і тільки овочі, фрукти використовують сертифіцироване так.
Тобто це стосується не лише молока?
Якщо навіть добавки йдуть до йогуртів, то також вони мають і міжнародні, і наші сертифікати, що це екологічно чисте і натуральне, не консервоване, все натуральне.
Наскільки відсутність податкові пільги, відсутність податкування для виробництва дитячого харчування збільшило притік інвестицій в Україну? Скільки було конкретно відкрито там заводів чи залучено там мільйонів гривень для того, щоб збільшити виробництво?
Ну, ось в тому році, як ми сказали, 260 мільйонів гривень було залучено інвестицій для цих двох підприємств, що відкрилися.
А існуючі підприємства, вони теж можуть користуватися цими пільгами, щоб розширювати виробництво, створювати нові лінії?
Саме так, на сьогоднішній день ми навіть плануємо і знову ж таки спільно відпрацювали разом з виробниками пропозиції, які б дозволити підприємствам розширити можливість ось використання цієї пільги якраз не тільки для того, щоб збільшувати виробництво, скажімо, а якраз щоб купувати нове обладнання саме для виробництва продуктів дитячого харчування, модернізувати виробництво, впроваджувати нові технології. Я думаю, це дуже важливо буде і ще буде одним стимулом якраз для того, щоб вкладати інвестиції, інвестувати сюди кошти і випускати продукцію, яка буде користуватися попитом споживача.
А скільки продукції дитячого харчування нині в Україну імпортується? І який тренд останніх років? Чи змінюється ця цифра?
Завдяки тому, що і модернізовані виробництва, і відбувається, знову ж таки, впровадження нових технологій, на сьогоднішній день поступово вдається проводити імпортозаміщення, тому що дійсно потужні гравці на ринок України зайшли, вони тут працюють і поставляють досить якісну продукцію, і важко забезпечити конкуренцію. Але все-таки це вдається, і сьогодні на ринку України більше 60% це вітчизняна продукція. Хоча ми знаємо, що є в нас певні проблеми. Скажімо, сьогодні в нас, на жаль, не виробляються вітчизняні м'ясні продукти дитячого харчування. І ось, скажімо, знову ж таки, за пропозицією Міністерства аграрної політики разом з асоціацією ми в програмі активізації розвитку української економіки, яка також зараз реалізується, передбачили розробку і впровадження такого проекту, і надіємося, що він буде вже в наступному році реалізований, який дозволить налагодити і виробництво якраз тієї продукції, яка поки що, на жаль, в Україні не виробляється.
А чому?
Тому що
Вибачте, це, напевно, до вас запитання. Чому виробники не освоїли цей сектор?
Ну, ви знаєте, тому що раніше, як я вам казала, сьогодні діти споживали 3% дитячого харчування, воно не мало попиту. В свій час було таке підприємство в Західній Україні, ну, воно зупинилося, тому що в них, ну, його не купляли, не було попиту. Це тоді, знаєте, мабуть, люди були бідніші, мами менш обізнаніші. А зараз, я думаю, що у нас будуть і ці консерви з м'яса та з риби, і нове буде підприємство.
А наскільки ємкий цей ринок, скільки зараз м'ясних таких консервів імпортується?
Так що буде?
Тобто вже ж є якийсь споживчий попит на цю продукцію?
Ну, там також дуже малий процент, ну, я думаю, за рахунок популяризації, реклами, якщо буде своє виробництво, то тоді буде. Зараз мало імпортується, я не пам'ятаю цифри. Ну,
А ще яких продуктів дитячого харчування імпортується більше, ніж тут виробляється?
Ну, ми повинні дати можливість нашому споживачу вибирати. І ринок у нас на сьогоднішній день передбачає вільну конкуренцію, тому є продукція, яка виробляється і в Україні, і на сьогоднішній день поставляється по імпорту, наприклад, ті ж самі суміші молочні, ті самі каші, пюре, соки і так далі. Тому досить різний спектр. Якщо говорити по всіх цих видах, то ми десь, скажімо, забезпечуємо молочними продуктами більше 95% це вітчизняна продукція. Якщо говорити про, скажімо, ті ж суміші, це десь 40%. Якщо говорити про соки там, і пюре, то це десь, скажімо, більше третини це також вітчизняної продукції є. І якщо враховувати, що, наприклад, тільки в поточному році на 30% ми збільшили виробництво соків, ну, я кажу ми, це збільшили виробники, тому що міністерство завдання і взагалі завдання держави, те, що я казав, створити умови, щоб вигідно було працювати, вигідно було продавати цю продукцію, і з іншого боку, щоб вона була, скажімо, і мала відповідну ціну. І знову ж таки, те, що сьогодні ми приростили виробництво, говорить про те, що діалог, який є у виробника і споживача, він абсолютно нормальний, він дозволяє отримати гарний продукт, якісний споживачеві і виробникові, скажімо, отримувати дійсно гідну винагороду, щоб розвивати виробництво.
Ми запитали українських мам біля одного з супермаркетів, наскільки вони довіряють от сухим сумішам, замінникам материнського молока, чи вони часто їх використовують. Зараз побачимо.
Когда у меня родился маленький, недоношенный у меня родился, я ему начала давать питание детское. Грудью я не кормила. Совет врачей, конечно, самое первое. Состав, ну, конечно, и цена.
В принципе, нравится, ничего не могу сказать, как бы нормально реагирует. Все-таки грудное молоко лучше. Вот. Если был бы просто так получилось, что мы не смогли прокормить как бы дольше. Вот. Но, конечно, грудное питание намного лучше, чем детское питание. Но доверяем, доверяем, конечно, доверяем, иначе бы не кормила бы. Гипоаллергенное, то есть аллергии, скорее всего, не должно быть.
Ну, у нас тільки було грудне вскармлювання, до 2 років ми кормили. От, кушали з магазина, ми не брали почти, брали там із села, привозили молочко. Ну, а так, магазинам ми не довіряємо.
Ну, ми кормимо дитячим питанням з перших днів народження. З дорогих питань нам не підходять, алергія велика. Ми по рекомендації врачів.
Тому що в нас алергія, то ми, що нам врачі приписують, то ми. Да, звісно, можна. Звісно, довіряю.
Як бачимо, більшість мам все-таки довіряють дитячому харчуванню, його якості. Який нині контроль діє до таких продуктів? Він вищий за вимогливістю до інших продуктів харчування? Чи за тими самими нормами?
Ми вже про це дещо говорили.
Ну, крім сировини, що вона екологічно чиста.
Так, звичайно, особливий продукт, дійсно, і абсолютно до нього, скажімо, вимоги мають бути вищими і ніяких виключень не повинно бути. Хоча я хочу відмітити, що останнім часом ми досить багато чуємо в засобах масової інформації, що це актуальне питання якості продукції, воно стосується не тільки продуктів дитячого харчування, а всіх продуктів. І необхідно сказати, що на сьогоднішній день харчова і переробна промисловість також досить велику увагу приділяють цьому питанню, впроваджуються системи контролю, такі як ХАСП або аналогічні системи. З року в рік це все більше підприємств їх впровадило. І якраз я хочу відмітити, що в першу чергу такі системи впроваджені якраз на підприємствах дитячого харчування. Тобто насамперед контролювати якість сьогодні, згідно наших вимог законодавчих, має виробник, який цю продукцію поставляє. Але з іншого боку, ця продукція обов'язково перевіряється і Міністерством охорони здоров'я. Вимоги до неї дійсно досить жорсткі, і вони на сьогоднішній день на рівні тих вимог, які висувають, скажімо, і в інших державах, ну, високорозвинених. І
А кількість отруєнь, скарг на цю продукцію дитячого харчування, вона з роками якось змінюється?
мені здається, що останнім часом, ну, можна сказати таким чином, що ми не отримували якихось нарікань на ту продукцію, яка виробляється.
Не було.
І знову ж таки тут необхідно, щоб і споживач також брав на себе якусь ну, відповідальність, тому що іноді ми хочемо придбати так цей продукт в якихось непристосованих закладах. Так, тому необхідно уважніше до цього підходити. Є і спеціалізовані магазини і в супермаркетах, і, скажімо, там цей продукт, якщо він при його реалізації дотримуються ті вимоги, які передбачені саме для цього продукту, то він зберігає свою якість протягом всього терміну реалізації.
Я ще хочу <clears throat> сказати, користуючись нагодою, що Олександр Іванович правильно замітив, що велике має значення, як правильно вживати цю продукцію. Декілька років назад було отруєння і сказали, що це суха суміш наша. А що було, це було то, що взяли воду з колодця. І вода була з нітратами, отравлена, і тому отримали отруєння діти. Тому потрібно батькам звертати увагу на те, що якщо берете суху суміш, то її потрібно розводити якісною водою, дитячою. Зараз води багато в Україні.
А якщо виникають скандали, це більше маркетингові війни, чи це дійсно отруєння?
Ну, і я ж кажу, тоді зразу, як було, от, наприклад, це отруєння, виїхали представники підприємства, виїхали з Міністерства охорони здоров'я, взяли всі аналізи. І було це, що це не дитяче харчування, що в нас якісне, майже, знаєте, майже 100%. Я хочу сказати, що у нас отруєння немає дитячого харчування.
Угу. Я зрозумів. Ще повернемось до ринку. А багато наших продуктів дитячого харчування експортуються з України, які вироблені тут. Наскільки наші виробники завоюють зовнішні ринки?
Ну, поки ще не дуже в цьому році і в тому році збільшилось. Да? Олександр Іванович десь там в Росію відправляли вже наші продукти, і цільномолочну, і соки, і за кордон, і в Середню Азію, Молдавію. Тобто багато нашої продукції йде за кордон. І соків дитячих, і пюре, і молочне.
А якщо можна порівняти з виробництвом в Україні, так?
Я хотів би якраз додати до того, що сказала Тамара Михайлівна.
Угу.
Дійсно, якщо брати весь спектр продукції, яка виробляється в Україні, це незначна кількість, так? Але якщо ми говорили, що більше 95%, да, дитячого харчування, наприклад, молочного, реалізується тут в Україні, от якщо відняти від цієї продукції, тобто її розділити, да, всі інші продукти, то в нас вийде, що вже на експорт ми десь 25% відправляємо. Це досить гарна цифра.
Да, суттєво.
Будемо надіятися, що і далі цей ринок буде сьогодні розширюватись. Звичайно, це традиційні наші ринки країни СНД, але разом з тим, по тій статистиці, які ми маємо, то і сьогодні до, скажімо, країн Європи також ця продукція до Європейського Союзу вона потрапляє.
А дитячі молочні кухні, вони підпадають під дію цих державних програм і наскільки вони розвиваються останніми роками?
Є в нас успішний досвід функціонування якраз дитячих кухонь, і ми його постійно вивчаємо, аналізуємо. На сьогоднішній день найбільш успішно він функціонує в Харківській області.
І досить ефективно працюємо. Ми підготували спільно рішення уряду, яким хотіли привернути увагу і поставити якраз завдання місцевим органам влади, щоб вони вивчали цей досвід і впроваджували його, реалізовували і в себе в регіонах, тому що я думаю, що, ну, скажімо, старше покоління, вони всі знають, що це було досить розвинене, так, і можна було скористатися продукцією, яка вироблялася на цих підприємствах.
Тобто ці підприємства отримують ті ж пільги, які і великі холдинги.
Тому так, звичайно, вони мають ті самі пільги. І я надіюся, знову ж таки, що от те, що сьогодні ми маємо і зростання доходів, все це сприятиме якраз тому, що дійсно більшість мам вони будуть використовувати і користуватися якраз продукцією, яка виробляється і на наших підприємствах, і, зокрема, такими дитячими кухнями. Крім того, ми також ініціюємо, так скажімо, і міністерство, і наша асоціація те, щоб на сьогоднішній день впроваджувались такі програми регіональні, скажімо, як шкільне молоко, тому що на сьогоднішній день, знову ж таки, є успішний досвід в окремих регіонах, і тут, знову ж таки, хотів би відмітити і Харківську область, але є вже і в інших регіонах. Ми якраз його узагальнюємо зараз цю інформацію. От це
Буде поширене по всій Україні, так? Постачання школярам молока гарної якості.
досить така гарна програма, і було б чудово.
У нас закінчився час, на жаль, 26 хвилин сплинуло.
Да.
Це був профільний інтерес на БТБ. Ми говорили про виробництво дитячого харчування в Україні. Побачимось по буднях в цій же студії в цій годині. Дякую вам дуже.